Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що на аеродромі Льгова, схованому в лісі та створеному у дві тисячі двадцять третьому році, дві полоси для гелікоптерів та авіації було знайдено нашими силами справний МіГ тридцять один К. Носій кинжалів та десятеро ракет до нього. Наші пілоти провели операцію. Гелікоптер висадив умілих хлопців, які підняли пташку в небо і вже перебазували на один із аеродромів. Загалом за чотири дні боїв уже захоплено п'ять літаків та шість гелікоптерів у різних станах. Втім, пілоти і техніки обіцяли, що доведуть їх до робочих. Загалом також захоплено понад сімнадцять ракет «Кинжал», а також комплекси «Іскандер» та боєприпаси різного типу, у тому числі і до систем П П О радянського типу. Крім того, пишуть про бій на аеродромі Курська, куди долетів наш десант. Три гелікоптери висадили понад шістдесят найкращих спеців. Пишуть, що аеродроми наразі під нашим контролем. Вся логістика Курської області повністю знищена. На аеродромі було стільки боєприпасів та їжі, що хлопці там триматимуться дуже і дуже довго. Крім того, операції пілотів наші хлопці наземні сили влаштували в окупантів справжній рознос. За цю ніч російське міністерство оборони заявило про знищення сімдесяти п'яти повітряних Б П Л А і ще сім морських. Отже, вночі були удари по Білгородщині дронами, по Курщині дронами, по колоні техніки росіян у Рильському районі реактивною артилерією. Там загинуло вісімдесят дев'ять чоловік, ще сімдесят шість поранено. В Липецьку дронами знищено дванадцять літаків, ще три пошкоджено. Курська область залишилася без авіації. Деякі Б П Л А були перехоплені над Липецькою, Брянською, Воронезькою та Орловською областями, а також над Кримом, Севастополем та акваторією Чорного моря. За результатами цих атак наразі відомо про знищення на Курщині частини колони росіян, або її цілком двадцять вісім одиниць техніки, знищення складу авіаційного боєкомплекту у Липецьку за його подальшою детонацією, знищення літаків, пошкодження об'єкту енергетичної інфраструктури у Липецькій області. Відео з детонацією боєкомплекта просто смачнюще. А ось що говорить російський блогер про наступ на Курськ.
Украина атаковала Россию. Захвачено пятнадцать населенных пунктов уже. Районный центр Суджи тоже ВСУ захватила. Ну, все круто, все круто. Идут как нож сквозь масло, российские войска сдаются в, в, в массовых количествах. То есть не оказывается никакое сопротивление. Как я и говорил, там от границы Курской или от границы Брянской области, там стадо непуганных идиотов. Их можно до Москвы гнать. Все, все войска боеспособные, все в Украине. Украинцы молодцы, Зеленский красавчик, Сырский красавчик. Ну, очень мне это все понравилось. Я еще с прошлого года говорил, что врага надо атаковать там, где он не ждет. Это и есть военное искусство.
В крайнем случае можно потом эту территорию поменять на свою. Ну, я не знаю, насколько глубоко будет продвижение, но сейчас никакого сопротивления нету. Войска Украины продвигаются спокойно, как говорится, без сопротивления. Это очень круто, очень круто. Как говорится, держим кулаки, кулачки за ВСУ. А, ну, что я могу еще сказать? Настроение второй день у меня хорошее. Вчера я не говорил про это, потому что боялся, боялся сглазить. А сегодня все подтвердилось. двадцать, ну, двадцать вторая, по-моему, бригада, да, уже вся зашла в Украину. Подтягиваются еще другие бригады. Ну, украинцы молодцы. Американцы высказывают озабоченность, то есть американцам никому не сказали. Как получается, что когда был главнокомандующий Залужный, про планов наступления в прошлом году знали в Кремле. А сейчас, когда Сырский, получается, не знали. Получается, в штабе э, Сырского нет предателя. Наблюдаем, наблюдаем, в российских войсках паника, э, войска бегут. Очень, очень все весело, очень все классно. Поздравляю Украину.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.